Закарпаття працює над децентралізацією електроенергії, оскільки збудувати нові окремі схеми розосередження живлення у стислі терміни майже неможливо, область розробляє комплексну програму генерації електрики. Мова йде про вітро- і гідростанції, сонячні панелі і газопоршневі установки.
Ми готові до всіх проєктів, які стосуються генерації. Це і сьогодні ви бачите, що у нас стоїть вже перший, скажімо, вітрова електростанція, ну, вітряк. Він ще, правда, не запущений, вже будується наступний, але ці проекти, вони добрі, але вони довготривалі. Але вони будуть на майбутнє давати серйозний вплив для, скажімо, генерації електроенергії в області. У нас дуже багато вже створено, скажімо, сонячних електростанцій. Причому треба сказати, що ці сонячні електростанції це є не тільки в сфері бізнесу, але ми мусимо теж відзначити, що це і мають позитивний вплив сонячні електростанції самих громадян. Так само нас цікавлять і проекти, скажімо, гідро, скажімо, енергетики. Більш швидкими проектами, скажімо, для створення генерації це є, скажімо, встановлення газопоршневих станцій.
На державному і регіональному рівнях розробляються програми стимуляції для генерування альтернативних видів джерел енергії. До прикладу, бізнес може скористатися розширеною пропозицією доступних кредитів 5-7-9. Максимальна сума позики – 150 мільйонів гривень. Процентна ставка – від 5 до 9%. Термін кредиту – 10 років.
Ці речі вже функціонують, вони оголошені. Партнери банки, це понад 40 банків в Україні є партнерами цієї програми. В нашій області це буквально 7 таких найбільших банків, в першу чергу це державних банків, і вони готові в цьому напрямку кредитувати. Проекти, які передбачають для, скажімо, встановлення таких установок значно дорожчих, понад 150 мільйонів гривень. Там є окремі рішення, там ставка кредитування становить 13,5%.
Для населення розробили програму безвідсоткового кредитування, яка почне функціонувати 20 липня. 480 тисяч гривень на одне домогосподарство. Термін розстрочки – 10 років. Єдина умова – гроші мають бути використані на встановлення сонячної чи вітрової електростанції із генеруючими акумуляторами.
Але обов'язково, яка буде в себе включати всі компоненти з точки зору генерації енергії, наприклад, сонячна панель, це той же самий інвертор, але обов'язково і акумуляторні батареї. Тобто мається на увазі, що ці громадяни, вони будуть генерувати електроенергію, але матимуть можливість за рахунок акумуляторів закривати оці прогалини, коли відключається світло.
Скористатися кредитом, щоправда, під 7% і на 5 років, можна також у межах регіональної програми «Власний дім». Окрім того, область започатковує новий вид відшкодувань для приватних осіб, які вже встановили сонячні електростанції власним коштом. Якщо людина надасть підтверджуючі документи, вона матиме право на компенсацію із обласного бюджету у розмірі 20 тисяч гривень на одне домогосподарство. Щодо бізнесу, то і надалі залишається чинною програма Energy Help, мета якої – фінансова підтримка підприємців.
Упродовж минулого року із обласної казни було профінансовано 26 мільйонів гривень на закупівлю генераторів, акумуляторів, а також сонячних електростанцій.
Максимальна сума відшкодування бізнесу встановлена не більше 300 тисяч гривень. Це один показник. Другий показник, що сума відшкодування має бути не більша, ніж 30% вартості встановленого обладнання. І третій критерій обмежуючий – це сума відшкодування, яке ми готові дати, вона має бути не більша, ніж сума заплаченого податку з доходів фізичних осіб та єдиного податку вказаним суб'єктом за попередній звітний рік.
А от що стосується бюджетних установ, то наразі працюють над розробкою комплексних рішень щодо безперебійного функціонування закладів соціальної сфери. Спільно з МОЗ опрацьовується пакет документів, який забезпечить роботу 6 районних лікарень шляхом установки на їх території сонячних електростанцій. Також розробляється регіональна програма підтримки обласних комунальних закладів. А школи, садочки, лікарні та інші заклади, які працюють на території окремих громад, мають бути забезпечені силами місцевої влади.
Буде оголошено перелік банків, які є учасниками.
У межах децентралізації майже всі ОТГ є самостійно спроможними.
Я там ще доповню, бо я не пам'ятаю, що казав, що ця сонячна електростанція, вона мінімізувати особистий контакт, це або ФОП, або юридична.
Відтак мають подбати про роботу критичних об'єктів на своїх територіях.